Але у мене важливіше інтерв'ю, точніше, декілька інтерв'ю. Їх вийшло вже, ну, навіть три інтерв'ю з Кирилом Будановим. Я їх ще не дивилася. Одне вийшло, до речі, у холостячки колишньої Раміни, яка, бачите, була кандидаткою в холостячки, а точніше в переможниці холостяка, а як високо пішла і тепер з Будановим спілкується. Тим не менш, я це поки що відклала. Я зрозуміла, що я не зможу сюди і Олю Горбачову, і всі інтерв'ю з Будановим, тим більше там Наташа Мосейчук на криші.
Київ вже маленьке місто, і всі говорять: ой, там прилетіло туди, туди, та. Але коли приходиш до вас на роботу, то, знаєте, чутки були ще вчора.
Здорова атмосфера має бути. Я не можу дозволити ворогу радіти з руїн, хоча ви знаєте, що багато чого прилітало. Ні, всі мають знати, що у нас все чудово.
І я думаю, що багато хто позаздрить цій картинці, де керівник головного управління розвідки сидить так високо
Ну, дякую за такі слова.
і дивиться так далеко.
Наташа така: ну давайте покажемо, де знаходиться ваш офіс, ми сядемо на даху. Знаєте, ота пісня «Я на даху, на даху, я на даху, я Наташ рахую». Ну, одним словом, пісня про Наташу, тому що Наташа там відзначилася у цьому інтерв'ю. Я вже бачила вирізки і враження, але мені треба скласти своє враження, бо я на специфічні моменти звертаю увагу. Тож це був анонс. Тим не менш, хочеться згадати про ще одне інтерв'ю, яке ви вже частково побачили. Це інтерв'ю теж має історію про зйомки на даху, і це та історія, яку, мені здається, вам треба почути. Тим більше, що вона нагадала мені про прекрасну пісню, яку ми теж сьогодні заслухаємо.
І я знаю, що перший ефір на даху відбувався.
Так, вид на лівий берег, і, ну, не знаю, так було красиво. Нам всім було дуже чудово, і це був класний старт, тому що це такий заряд енергії якийсь дало, і це безмежне небо. Мені воно дуже-дуже зайшло, і я співала в цьому ефірі «Гей, на-на-на, гей, на даху добре». Це пісня Андрія Кіла.
Це інтерв'ю Анжеліки Рудницької «Українській правді», воно вийшло вже там місяць тому, я його все відкладала, відкладала, подивилася, мені було цікаво, кого вона буде відзначати, які деталі, що вона буде розповідати. Вона там розповідала про те, як Господи, Андрій Миколайчук приніс їй за те, що його відео показували у території А палку ковбаси, як подяку, як хабар, як невідомо що. Ну, там дуже багато таких деталей, які, по-перше, показують, як, <laughs> на яких грошах взагалі робилася українська музика, і що це абсолютно відмінний простір від нафтового бабла, яким, в принципі, повністю затикали всі дірки потім. І все одно це показує те, як ми здатні робити величезний значимий пласт культури, попри можливості, а на великому ентузіазмі. І от Анжеліка Рудницька якраз і сказала, що це пісня Андрія Кіла, тому що Скрябін починав під псевдонімом, виявляється, Андрій Кіл. І я цю пісню дуже добре знаю, «На даху добре дивитися в небі». Маю надію, що прийде той момент, коли ми безпечно будемо почуватися на дахах і будемо дивитися в небо без внутрішньої перестороги. Хочу послухати з вами цю пісню і піти далі, бо у мене є ще одна прекрасна історія, перш ніж ми перейдемо до Олі Горбачової.
На даху треба дивитися в небо і обережно ходити не треба, бо дах то є місце, де ходить дах, це дах. На даху треба закрити очі, скакати у хмари білої ночі, бо дах то країна, хоча б примітивна, це дах. Ейнзат, нана, ейнзат, на даху добре. Ейнзат, нана, ей, на даху добре.
Це відео ви можете знайти повністю в Ютубі «Андрій Кіл на даху добре». Спокійно ви його знаходите і можете подивитися інтерв'ю Анжеліки Рудницької, тому що я насправді, у мене є задумка зробити, я час від часу роблю такі етери, але для цього треба назбирати дуже багато різного матеріалу, зробити етер про різні міста. І у мене так, там щось про Херсон збираю, щось про Харків збираю, щось про Дніпро збираю, для того, щоб зрештою зробити випуск. І такі інтерв'ю для мене цінні, тому що я з них якраз і вирізаю той досвід, який мені здається класним. І от Анжеліка Рудницька якраз і розповідала, наприклад, про те, як вони взаємодіяли з тими містами і регіонами, які в голові у багатьох були такими, що не сприймали і не цікавилися українським, а натомість все було не так, не зовсім так.
Стосовно регіонів, Перший концерт «Територія» відбувся в Одесі. Повно було людей, тисячі людей, жодного російськомовного виконавця. Всі стрибали, ще половину пісень не знали, але ті хіти, які вже з'явились перші, вже всі співали і підстрибували. Наступний концерт, він уже був в залі, відбувся в Херсоні, от цьому ювілейному, який розбомбили зараз росіяни.
І я рекомендую піти послухати, там реально фактів, якихось деталей, якихось спогадів, якихось зліпків того часу, про який хтось із вас, можливо, пам'ятає, хтось і геть не знає. Дуже багато. Це як якась мозаїка, яка дає можливість відчувати зв'язок з тим часом, особливо якщо ви там, наприклад, в 90-ті народилися чи взагалі в нульових народилися і хочете трошечки більше дізнатися про той час, тому що, знаєте, ти коли народжуєшся, то ти ніби не маєш уже зв'язку з тими людьми, які там 70, ну я, наприклад, 81-го року народження, то 70 ті вже для мене якась, ну, закрита зона, ти не дуже, ну, ти знаєш якісь базові речі, але воно все одно ніби не пов'язано з твоїм життям. І я насправді дуже ціную такі інтерв'ю, які розповідають нам багато деталей, і головне, розповідають нам багато деталей про наш шлях до свого. І от, зокрема, ще один спогад, і підемо далі до Андруховича.
Було таке ще в Єнакієво був один концерт, де були практично одні росіяни. І я, і Віктор Павлік, ми вдвох тільки були з українських артистів. Це був якесь було велике свято, стадіон. І мені хтось підходить з організаторів і каже: а ти ж на українському поєш, да? Ну, готовься, зараз всі помідори гнилые полетять в тебя. І я попросила звукорежисера принести мені мікрофон прямо в гримерку і ввімкнути його. Кажу, я буду з людьми спілкуватися одразу після виходу на доріжку, бо там треба було вийти на доріжку і дійти до сцени. Окей, сказали вони. Я взяла мікрофон і почала акапельно співати «Червону руту», ідучи навколо стадіону. І зі мною співав весь стадіон. Після того, як я вийшла на сцену, вже було однаково, що я співала, тому що люди мене підтримували так, як нікого. І таким чином я показала і організаторам, і ще раз переконала себе, що ніколи не треба слухати оці ворожі голоси або голоси сумнівів. Треба любити своє, популяризувати своє, бути впевненим в тому, що воно класне, робити це з любов'ю, і тоді ця любов відгукується.
Абсолютно точно. Тож досить тепле інтерв'ю, мені дуже сподобалося, і воно таке про зв'язок з українцями того часу, про спогади для мене. І мені здається, що навіть ті, хто не мають от таких яскравих спогадів, цікаво завжди подивитися, як воно було, на оцей от людський фактор. Тому що людський фактор, він взагалі найцікавіший. Він робить історичні події Або навколо історичні, або просто дотичні до фрагментів історії події набагато цікавішими, тому що коли ти чуєш досвід приватний якоїсь людини, яка розповідає тобі про щось пов'язане з знаковими моментами або з становленням держави, то самі факти проголошення там Конституції України, там 28 червня 96-го року було проголошено Конституцію України. Ну, це просто дата. А коли тобі розповідають, як це відбувалося, що там добу депутати працювали і так далі, і ти чуєш чиюсь особисту історію, хто там що написав, то тут все оживає.